Послан Бог наш всегда нині приснив во віки віков. Христос воскрес із мертвих. Смерти й у смерть по в вогробі живо дарував. Христос Воскрес із мертвих, і смерть поправ. в вогробіг живо дарував. stos swoskreza iz smerti smrti osvet po pravy soschim vorobih zhivo darova Святий Боже, Боже, святий сіти без безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпки, сіти безсмертний, помилуй нас. Слава, очу, ну, и сен, и сідому духу. Приседай, дройці помилуй нас, Господи, очі сиріки наша, владику прости, беззакония наша. Сиди, си, святий си, сили, сили не може наша. Именно Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава, Отчу, Сину. Sve domu duhu, meni presljui kovicama. Si na neběsi, tvoje, car, tvoje tvoja. Jako na neběsi, na zemlě, naš nasučný, nes, i naša. Jako našem, I na svoje spušenje.

Господи помилуй, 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Славу цю ісену, і святому духу. І нині пресне во віками ковами. Приді, погонімся, царяві нашому Богу. При дітей погонімся Христу, царяві нашому Богу. Придіти, погонімся, к саму, Господи Ісусу Христу, царю Богу нашому. Blavoslove duše moja, Hospode, Господи Bože moj, ozveličaj se je sezilo. Vo ispovedanje v ljubodu oblek se je se odjaj se svitom, jako rezuju. Prostiraj nebo, jako kožu pokrivaj, vode me prevosprnje svoja. Polaj obleki na voskoštenje svoje, hodjaj na krilu vitrenju. Tvori anela svoje duhe i sluje svoje plamenju hnednej. Osnova je zemlja tvrdi, a ne preklonice v ovih vika. Bez nejako rezav je na vodi. Отзабрещений Твоєго побіну, тодла сорома Твоєго бояться, восходять бо гори, не сходять в місто, адже оснувалися їм. Приділ положилися, оже не прийдуть, ніж обратяться покрити землю, посилай істочники води. Сель, у дебрі ор, прийдуть води, напаяюся звірисельне, аж ждут до нариво жажду свою, на тихтиці небесне, привітають середі каміння і дадять глаз, ор, от привез приніс своїх от плододіл Твоїх насидиться земля прозябай траву скотом і слаг на службу чоловіком, і звести хліб землі, земли, виновесили серце чоловіка, і умасти лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Насидяться дрова польна, кедр ліванський вже єси насадив, там у птиці возніздяться. Є родію вже лише предвительствує, і ті тіме гора висока, і лаєм камінь прибіжчий заєцем. Содворили силну во времена сонце, бо зназапад свой, Положили сім'ї без ночни, же продусі звіри добравні. в неї, скем не рікаючи восхитить взаскати от Бога піч себе, собі, восія сонце собравши в воложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своєї неділани своє до вечора, як возвеличивши сі діла Твої Господи, вся премудросію сотворили си, і земля твари твоє, а сіє море великої пространної та мадеженіще слав, со великими там у кораблі приплавають. Змійся Зміси, оже создали йому, всяку тобі чаю дати більше, давшу тобі їм до двержу тобі руку всяческая спольниця благости, отречь уже тобі лице возмітця, ще дух і щезнути во перство, ще духа твоє сужиш до обновиш, лице землі. Буде слава Господня, вовіки возвеселиться, Господь у ділі своїх, Призирай на землю творяй, трестися, прикасайся, орами и дем'яція. Господи, Господе, в Боже, в оті моєм боєбов, в моєму дондежу єсм, да усладиться йому бесіда моя, що возвеслюся, Господи, да іщезну грішницю от землі беззаконниці, як уже не бити їм благостове душа моя, Господа. Сонце, бо з запад свой положили седьму і без нощ, як возвеличише си діла Твої, Господи, все при мудрості усотворили Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, віки віков, амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже! Аллилуйя, Аллилуйя, Луйя, слава Тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе. Миром Господу помолимся. Господи помилуй. Освощні мирі, спасені душ наших, Господу, помолимся. Господи, Мирі всього міра, і святих Божих, церквей і і всіх, Господу, помолимся, у святім храмі всем і совірою, благовіни, і страхом Божим, ходящих вонь. Господу помолимося, О освященому єпискупі нашим, Кертеодорі, Боголюбивому єпископі нашим Кернілі, кер чеснім пресвітерстві у Христі, діяконстві, осем прийшти людях. Господу, помолимся, мим народі нашим, О продержащих, властях наших, і осем воїнстві, Господу, помолимся. Оградісе, всяком граді, страні, вірою, живущих в них, Господу, помолимся. Обла вростворений воздухою, забили і плодов земних і времені хмирних, Господу, помолимся. Оплаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, пліненних І о спасений, Господу, помолимся. Поізбавитися нам от всякі яскорби, гніва <кхи> і нужди, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помілуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владочи, нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобає тобі всякая слава честі, поклонений отцю і сину і святому духу на нині, і віки віков. Серце моєго восхода салукавстрі не вшивати би не огрісті. Са чоловіки діли, і беззаконні, і не сошту сасу ізбраний їх. Не кажуть мій праведник милості, обличить мій, лижи грішна, да не намасти, слава моєї, є ще молитва моя, бо благоволений їх пожертва, Боже прикам'яний суди їх, послишиться глаголе моя, якого з може, як того, що землі просідайся на землі, розташише, кості їх приадій. Яко ко тобі, Господи, Господи, очі мої на повахню, ти ми, душу мою, сохрани, мій отці, ти вже зоставиш, мій особла, зі лаєш їх беззакони, падут свою грішницю, єдин, ась надежно прийду. Ласом моїм, Господу возлавла моїм, Господу помолися. Пролю перед ним молені моє, печаль мою перед ним возвічу. Не дай ще зад от мене, духу моєму, і ти познали, сестези моя, на поти семпу, не можу хожда, скрише сітні. Сматря ходиснує возглядах, не і небізная й мене. Воїбне бідство от мене, ні душу мою. Озваку тобі, Господи, ріх, ти єси, пованиє моє, часть моєї сина, землі живих. Вонь ми молені моєму, як осмирихся зіло. І я яд гонящих, ні, як крупіше паче мене. І зведи істинниці душу мою, і сповідатися імені твоєму. Але ж до правіниці до дежаву, і злобини вас ваху тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, та буду души твоїм внемлющі гласом молення Моєго. О, ще беззакони назри, а ще беззаконни на Господи, Господи, хто пустить, як у Тебе, Очі ще несть, нідрене оставоти чек я вистаєси на землі, плотоносець, Сама утробує Христе, стражи смерть при воскрес єси три дневен, верем заключення, внутрішньо єси, як о все силе, тім жеребро твоє божественне, радуйся з осазав, Господа і зіждите, Тя прославив. Потерпіть, Господи, потерпіть, душа моєго, Слово Твоє, Бога, душа Моя на Господа. Гось мій привозився, Єсина, Хресті, опіє бронь, бро, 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 бо прахопотен, єси, желчи вкуси, Христе, смерть претерпіл, єси. Воробі полошень Боярь, яко, яко, Боже, сопрошивняся узадоба. И со воскресељ јеси ја же у тмика мертвија, печати не разрушив. Твојим учеником јавен са јеси, Твоје воскресељ је умирјаја. Остраже утринје доноши, Остраже утринје да уповајат израђи на Господа. Пасха празник, Пасха Божественная, пасха Спасительная, пасха ко бессмертной жизни приводящая нас, пасха всякую скорбь що я среды, пасха веселую владаю ще ученикам, тім же помогня, Господь Бог моє си, плінила, царстві. Достатися, проразу місирем і ославного, і преде роздання, і Божесть, єси, святиєсить, яко проповімо істину, разом а свободного, є Боже молитвами, яко милости спаси души наша.

Не Святому Духу і нині пресної Бовикова, о, преславна, Гочу, несе не вірю, віру і звісною роди, Рек рекбома, а ще не вижу, не йому віри, ося завжребра, благословить, поплативша Ося. Дожди сина, Божий, я позна, яко пострадавша плодию, промовіла спаща до Бога і возопи світлим гласом, Господь мой, Бог мой, слава Богой Премудрость Премудро. Всім премудрость вонь, Боже. во ім'я твоє спасен'я, воселі, суди мій. Боже, услыши молитву мою внуши, благолист мої, Боже. В твоє сва сім'я, воселі, Твоє, слани, Боже. имя Твое spasim ja, i vos, ili tvoie, sude, i, spune, mi, ospode, vecer, se, i me, z rica, so, kraniti, sa, nam, la, ospode, si, ospode, mo, jo, des, strashe, i, di, kvarno, i, proslavno, imia, trae, vo, vike, a, vi, spune, mi, ospode, milosto, ja,

І сповнив вечерню молитву нашу, Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатию. Господи, помилуй. Вечера всього свята, мирна і безрішна. У Господа проси. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі, тілес наших у Господа просим. Прощені і оставлені, гріхові, прирішені наших. У Господа просим. Добрих і полезних душам нашим і мира, мірові. У Господа просимо. Роче врем'я живота нашого в мірі покаянні скончати у Господа проси, християнське кончине живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові. Проси. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владишицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з зосіми святими, пом'януши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предати. Як о блахи чоловіку, любець Бог, є і тобі, славу осилаємо Цю і Сину, і Святому Духу, на ній пресниво, вік і присниво віки віку. Вір всі твоєму. Лави ваша, Господе, ві преклоните, буде держава царстві Твоє опресно благословенна і препрославлена. Оце Сина і Святого Духа на ній і приснивовіки віков. Госпо, нашего дом, тежев щедрить, на постой, я в серчеснея Осошні, помилуй нас, Господи, помилуй нас, всяко по мною сполником, все уничижені, найпаче наповнився, наповнися душа наша, поношення, обзуючих, і уничиження гордих, захвальни вас, Слава Цени Святому духом і нині присниво віки віхоба ми, на очуде, оно тебе поснуше за спаси, Божию.

Дјако на небеси и над земли, гриб наш на сушни дажа мнеси, оставља нашим, и наведе нас све скуша рије, но царство и сила и слава, Оца и Сина и Святого Духа на ней пресле во вики вико, І милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, Господи, помилуй І ще молимся о пресвященому Єпископі нашим, кер Теодорі, і о Боголюбивому Єпископі нашим кер Нілі, о служащих і послуживших в храмі храмісам, і от всіх наших духовних, і все во Христі, браті наших. єще ще молимся об Бохрані в народі нашому, придержавших властех наших, і о всем воїнстві. І ще молимся о пристоящих людях, ожидаючих у тебе великі, богатії милості, затворящих нам милостиню і за вся православна, я Християни.

Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Господь воскрес з мертвих, смерть смерть змертвеснив по правій стороні свого родного дарував. Господь помилуй, Господь помилуй, Господь помилуй. Благослові. Пришели до учником дверям затвореними в тому віри і спасіння нашого ради Христос Христосистений Бог наш, молитвами причестиє своєї матері святих, славних і високіх апостол. Преподобних і Богоносних, Отець наших, Святого Пророка Єремії, я уже не спам'ясвершає, блаженно священому мученика, Теодора і всіх святих помилуйте і спасет нас як облах і чоловіку любець. Христос, Воскресе, із мертвих смертию смерть по праві Сушім во гробі і живо дарова. Ісуші воробів, живо дарував, Христос Воскресе і мертвих, смерть і смерть побрав. Ісущи воробів, дарував, і нам дарував живот вічний.